Я вважаю, що майбутнє дитини в Харкові дійсно реальне, тому що Харків на даний момент найчистіше місто в Україні, на мій погляд, і це не тільки на мій погляд. Єдине, щоб безпека була в дітей і майбутнє в дитини, саме головне.
Я думаю, що все-таки не в Харкові, там, де вона вибере, але це, ну, можливо, це буде навіть не в Україні. Ну, зараз ми вже виїхали з Харкова, ми живемо в Кропивницькому з дитиною. Все ж таки тут більш небезпечно, хоча зараз, я так розумію, що немає повністю безпечного місця в Україні, але, наприклад, якщо починається повітряна тривога, то в Харкові частіше за все навіть немає часу знайти укриття.
В Україні, в Харкові. Місто красиве, так. Дитячі майданчики. Ну, тут все заточено під те, щоб <laughs> діти росли, розвивались.
Саме краще місто в світі – це Харків. І ми доживемо <laughs> до перемоги, все буде добре, і хай повертаються, вчаться наші діти, діти тут живуть в мирі, злагоді. Тут добре, тут все є, є де вчитися. Я надіюсь, що буде більше де працювати, ніж зараз. Всі умови є, є де розважатись, є де гуляти, красиво.
Ми в передмісті Харкова живемо, і нам подобається це місто, і, в принципі, виїжджати не хочемо звідси нікуди. Ну, але ж, дивлячись, яка буде далі ситуація, хочеться вже миру та спокою для наших дітей. Щоб вузи запрацювали, щоб діти пішли в школу, навчання почалось далі. Ми тут звикли до всього, все тут своє рідне, а за кордоном. Хто вже виїхав, то зрозуміло, що за кордоном вони й далі будуть жити. Ну, ми поки що тут, тому якби подобається нам своє місто, своє життя в Україні.
Звичайно, в Україні. У мене також своїх двоє дітей. І я хочу, щоб вони жили у нас на батьківщині, у них все було добре, щоб закінчилась війна, і діти навчались, потім працювали і піднімали нашу Україну, наше майбутнє. Хотілося, щоб вони були щасливі, успішні, розумні діти.
Поки що тут, тому що тут мій дім, <laughs> я тут народилася, моя дитина тут народилася, і мій чоловік тут в ВСУ зараз, і поки що не маємо навіть і можливості виїхати, тому ми тут. Найважливіше, щоб було безпечно, щоб я не боялася за дитину. Отак от ми могли гуляти спокійно, без тривог, і щоб чоловік повернувся нарешті. <laughs>
Напевно, в Україні, тому що тут розвиток, навчання, ну, свій дім, все рідне. Я бачу, що Україна буде ще розцвітати все більше і більше. І думаю, що багато людей тут залишаться жити, навчатись, працювати. Ми любимо Харків.
Будь-де. Харків — це частина України. Якщо ти в Харкові, ти і в будь-якому місті, ти все одно в Україні. Я хочу, щоб він не під час повітряної тривоги не казав, що на нас нападають кацапи, а просто йшов і посміхався.